Тарас Деркач на зв'язку в районі аеропорту Жуляни.
Жуляни зараз під охороною, нікого не пускають сюди.
Чекайте, поки
Люди йдуть і добровольці, і по мобілізації. Люди йдуть, поток доволі серйозний з самого ранку. Ви бачите, це частина військова в Броварах, по якій були завдані ракетні удари. От зараз навіть ніхто вже не гасить цю споруду.
Верховна Рада, яка там зараз ситуація?
Так, вся вулиця порожня, весь урядовий квартал перекритий. Зараз тільки залунала сирена.
Снимай, Тарас, снимай.
Ти їх підсвічиш? Їдемо в Сумах, заїхали сюди, перед Сумами була колона військової техніки.
Суми, 25 лютого 2022 року.
Наша партизанщина не дремлет.
3 доби російської агресії проти України. Триває оборона Києва. Українці не здаються. Україна переможе.
Продовжуємо наш рух по лінії фронту, центральний напрямок. Від Києва ми поїхали на Макарів і на Бородянку. Попали под обстрел. Попали под обстрел. Сильный обстрел. Сильный обстрел. Чергова доба російської агресії проти України. Ми дісталися до Калинівки тільки вже по Житомирській трасі. Ірпінь, 6 березня, зруйноване місто, продовжується обстріл. Проїхати через міст неможливо, що ці автівки, вони залишаться, фактично тут люди їх кидають, переходять пішки через міст. Будемо з вами включатися і далі обов'язково. Слава Україні! Україна переможе!